Доброго ранку, малята! Зараз у нас буде заняття з розвитку мовлення, але спочатку давайте привітаємось. Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонечко світле, доброго ранку тобі, доброго ранку мені, доброго ранку всім навкруги. Дітки, до нас сьогодні прийшла лялька Оленка. Давайте з нею привітаємось. Доброго дня, лялько Оленко. Доброго дня. А давайте в неї запитаємо, яка в нас зараз пора року? Лялька Оленка, яка в нас зараз пора року? Дітки, вона каже, що зараз зима. Правильно? Лялько Оленко, а який зараз день тижня? Вона каже, що сьогодні субота. Неправильно, неправильно, лялько Оленко. А зараз в нас день, ніч або ранок. Вона каже, що у нас зараз ніч. Ні, лялько Оленко, ти зовсім неправильно відповідаєш. Давайте сьогодні ми з вами будемо розмовляти про календар і дізнаємось про пори року, які вони бувають, а також про доби часу, і щоб наша лялька Оленка змогла орієнтуватися в часі. Добре, так слухайте мою розповідь.
Скажіть, що це в мене зображено? Правильно, календар. А що таке календар? Правильно, у календарі зазначено, який в нас зараз рік, назви днів тижня та числа. Тож ми можемо сказати, що календар – це список днів усього року з поділом на тижні та місяці. Календарі бувають різні. Наприклад, цей календар, у нього поділ днів на кожен місяць, помісячно. Бувають календарі, у яких поділ днів на кожен день, а бувають, у яких зображено одразу всі дні року. А на які пори року ділиться рік? Рік поділяється на чотири пори року. А скільки місяців має кожна пора року?
Кожна пора року має три місяці. А скільки місяців має рік? А рік має дванадцять місяців. А чи можуть місяці порушити свою послідовність? Ні. Як ви вважаєте, чому? Тому що такий закон природи, що кожна пора року змінюється іншою. І ніяк інакше. Від цього залежить і життя тварин, і рослин.
Малята, ну що, ви прослухали розповідь, сподобалась вам? Давайте зараз ляльці Оленці розкажемо про пори року і що ми робимо кожному пору, порі року. Дітки, що ми з вами робимо влітку? Так, ми з вами плаваємо, засмагаємо, катаємось на велосипеді, розважаємось, граємось в ігри на вулиці. Малятка, а що ми з вами робимо взимку? Так, ми можемо взимку погратися в сніжки, зліпити снігову бабу, кататися на санчатах, лижах. А що ми з вами робимо восени? Восени ми можемо спостерігати, як е, листочки жовтіють і падають з дерев. Це дуже-дуже красива пора року, особливо коли золота осінь у нас. А навесні що ми робимо? Що ми можемо спостерігати? Навесні стає тепло, так? І ми більш часу проводимо на вулиці, також граємось в ігри, катаємось на велосипеді, граємось в парку. І ми спостерігаємо, як всі дерева і травичка розквітає, і стає, і пташки прилітають з теплих країв. Ось так, Оленка, ми тобі розповіли про всі-всі пори року, а тепер я пропоную вам пограти в дуже цікаву гру.
Гра пори року. Скільки пір року ви знаєте? Чотири. Назвіть їх. Зима, весна, літо, осінь. Позначимо наші пори року кольорами. Зима в нас буде Синього кольору кружечок весна, зеленого, літо жовтого та осінь оранжевого. Перед вами будуть з'являтись картинки сюжетні. Вам необхідно уважно розглянути їх та визначити, яка це пора року. Приготувались? Тож, яка це пора року? Літо. Яка це пора року? Осінь. Яка це пора року? Весна. Яка пора року? Зима. Яка пора року? Літо. Яка пора року? Зима. Яка, Яка пора року? Осінь. Яка пора року? Весна. Молодці!
Молодці, малята, ви сьогодні гарно попрацювали і дізналися багато новому, нового. І лялька Оленка тепер зможе орієнтуватися в часі і знати, яка в нас пора року, день тижня і доба. Так, Оленка? Ми їй допомогли, щоб вона знала, що зараз весна, що зараз у нас ранок, так? Вона це дізналася. І ви багато нового дізнались, тож відпочивайте. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.